Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал і підписались. Цей тиждень стартів я розпочала з такої роботи. З підставочок для чашечок. Ось так вони виглядають. Це одна, ту, що я вже встигла зробити. Отака друга, така третя. І ще ось така. І ще залишилося зробити так, така, ось такі. Це був мій старт на тижні стартів, який започаткувала українська майстриня Олена Буганова. І в її сумісному проєкті я так вирішила прийняти участь. Це був мій перший старт. Другим стартом стала робота в'язання гачком серветки. Серветка називається Берлін. Я її тільки почала. І, знаєте, я чому не продовжила, бо я вирішила її розпускати. Взяла гачок один і п'ять і бачу, що він трошки, ну, мені здається, трошки товстенький для такої ниточки. Тому я думаю взяти ще дрібніший гачок і спробую. Колись я вже в'язала цю таку серветку, але вона залишилась на минулій квартирі, там вже і нею користуються інші хазяї, а мені хочеться е, щось пригадати з, того, з минулого життя, щось додати в, в це нове життя. Дякую, що зайшли на мій канал, підписались, що були зі мною ці пару хвилин, подивились мої роботи. Бажаю вам натхнення, інтересу і цікавості до вашої рукодільної справи, і щоб вам було радісно.